Це наше кіно, без права на дубль. Герої це ми, та що далі? Це наше кіно.
Привіт! Весна 2025 року обіцяє бути насиченою для кіноманів, адже в українських кінотеатрах виходять не тільки захоплюючі пригодницькі фільми, але й реалістичні стрічки, які відображають наш час. У цьому відео я розповім вам про найочікуваніші фільми, які вийдуть на великі екрани цієї весни. Дивіться до кінця, адже один із фільмів вже номіновано на Оскар, і, безперечно, кожен з них заслуговує вашої уваги. Поїхали! Першим хочемо представити вам фільм «Порцелянова війна», який вже здобув світову популярність. Цей документальний фільм розповідає про трьох українських художників, які залишились у Харкові, незважаючи на постійні обстріли. Слава Леонтьєв, його дружина Аня Стасенко та їхній друг Андрій Стефанов продовжують творити навіть під час війни. Вони використовують мистецтво як спосіб боротьби за збереження української культури, створюючи порцелянові вироби, якими вони прикрашають зруйновані будинки. Фільм розкриває, як у ці моменти можна зберегти людяність через творчість. Більшість з нас уявляє війну через бомбардування та руйнацію, але ці митці намагаються не дозволити знищити духовну спадщину України. Одна з найбільш вражаючих тем фільму – це те, як культура і мистецтво можуть стати не лише способом відновлення, а й символом опору. Фільм вже номіновано на Оскар у категорії «Найкращий документальний фільм».